Перекус? Ти вижила тоді? Мене не просто зламати всупереч моєму імені. Ти теж бачила того мудилу, так? Хікс? Він лідер групи сепаратистів. Як на мене, то він контролював того Біті. Це сьомий рівень. Вищий, можливо. Здається, ти багато знаєш про нього. Працювали разом. Можна сказати, малий контракт. Мала справи із терористами. З ким завгодно, хто платить. Він тоді не був таким. А твоя мотивація? Ти хочеш врятувати світ чи знищити, як він? Я б хотіла. Я бажала б, щоб все було інакше, зрозумій. Ось наш транспорт. Не хвилюйся. Вона досі плаває. Ну ж бо, ми останній вантаж. Епізод третій. Фраджайл. Ми маємо бути там завтра. Я вже казала тобі саме: минуле не відпускає. Послухай, я маю тебе дещо спитати. Powiązane z tym oddacą, Hickson. Сема, Сема, чи ты пам'ятаєш? Вже майже час іти Сема. Я й гадки не мала, поки ти не сказав мені. Поняття не мала, що я жива. Життя не відрізняється від смерті, якщо ти сам один. Ти тепла, я не хочу додому. Я не хочу йти додому. Ось, це нове сніг. Вдягай, коли ти спиш, і він віджене всі кошмари. Я завжди буду з тобою. Ти забув, як повернувся додому. Ходімо. Я проведу тебе трохи, а далі ти впораєшся сам. Вже краще. Я чекатиму you, тебе на березі, and прийди and і знайди мене. Колись ми часто грали тут, ти привела мене сюди. Я не міг потрапити сюди самостійно, поки ти маєш тіло до якого повертатись. Ти не можеш приходити і йти, коли заманеться. Отже, чи не можеш ти повернутися на схід звідси? Ні, допоки ти не зробиш нас цілісними знову Семе. Я чекатиму на тебе. На пляжі. Прийби і знайди мене. Знаю, як ти можеш спати. Підкинути. Вітаю у місті озерний вузол. Що? Нічого. До справ. Цей вантаж із спортового вузла призначений для озерного вузла, а це на тобі диспетчерський термінал прямо на горі. А тим часом я маю подбати про деякі справи Цямки-бамки.